Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх, любі мої українці. Дуже багато зараз можна почути від людей різних фразеологізмів. І один з них – це такий, знаєте, термін, про який дуже багато думок, дуже багато людей, і військові, і пересічні громадяни, від них можна почути, що вони думають з приводу такої фрази, як і терміну, як ухилянт. Сьогодні в моєму відео ми поговоримо про можливі перемовини України з Росією, як до цього ставляться пересічні громадяни України, як до цього ставиться Захід. І сьогодні ми поговоримо про ухилянтів, про відсоток. І сьогодні у нас в відео дуже буде багато статистики. Ну що, поїхали. В рамках соціологічного дослідження, проведеного Центром Разумкова на замовлення ZN.UA, українці поставили питання, що пов'язані з можливими перемовинами України з Росією, умовами та, звісно, наслідками. Результати, ну, дивіться самі. Майже 44% українців вважають, що час переговорів настав. Ну, доволі таки великий відсоток. 35% українців вважають, що ще ні, але 83% не погоджуються на умови Російської Федерації, говорять результати опитування. І мене це не дивує. Вести перемовини з росіянами, вести перемовини з Путіним, не знаю. Ми вже про це все стільки всього сказано. Це ні про що. Спокійно сприймуть інформацію про початок переговорів на півдні країни 60% жителів, на центр України 49% громадян, на заході України 35% громадян, на сході 33% мешканця України. І тут дуже цікава інформація. 83% громадян України, ну, взагалі не згодні на виведення військ з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей у їхніх адміністративних кордонах. І це гарна відповідь тим, хто намагається просувати наратив про мир з РФ на любих умовах, а саме на умовах, уважно, Кремля. Але для мене особисто неочікуваними стали результати того, що 46% українців вважають, що бути ухилянтом не соромно, майже половина опитаних. І лише 29% дотримуються протилежної думки, 25% болото, бо в них немає своєї думки. І то велика біда, що є відсоток українців, яким просто начхати на те, що відбувається в Україні. І їм, на жаль, все рівно. Звісно, що це теж багато про що говорить. Офіс президента провалив комунікації з суспільством і програв їх через страх втратити рейтинг та через некомпетентність. А зараз ті люди, які за це відповідають на Банковій, не можуть виправити елементарну ситуацію через свій низький рівень компетентності та неспроможність піднятися вище свого рівня. І це, на жаль, вибачте, вирок. А хочете пройтися по регіонах? Ну, в регіонах отак от. Лідер підтримки у виправданні ухилянства – Південь – 60%. Що, в принципі, йде в контексті вже раніше окреслених в опитуванні настроїв регіону, який готовий на поступки, а на кордонах 1991 року не надто наполягає. Але як таке підтримується на заході України? Так я вам відповім. В них друге місце. 48% тих, хто розуміє ухилянтів і водночас із твердою антипереговорною лінією і бажанням повернути всі українські землі. І як такий когнітивний дисонанс живе в головах українців, я особисто не розумію. І отут треба або хрестик зняти, або, вибачте, трусики надягти. Але якщо не почати негайно виправляти ситуацію на рівні комунікації з суспільством, то будемо мати погані наслідки для держави, погані наслідки для України. Що я хотів би сказати на сьогоднішній день? Ну, от така от статистика, от такі у нас результати. Хтось рахує, що ухилянтом бути, ну, це нормально, хтось рахує, що ні, але цифри є цифри і опитування, така штука дуже-дуже цікава. На сьогоднішній день про ухилянтів, ухилянство дуже багато думок, тому я вирішив у своєму відео трохи так розставити крапки над «і», і щоб ви почули, який відсоток пересічних громадян України, які мають от таку думку. За ухилянство, не проти ухилянства, проти ухилянтів. Але, на жаль, то велика біда, майже 30% українців, їм просто, ну, вибачте, сподіваюся, що мене запікають, просто на те, що відбувається в Україні. І оце, підкреслюю ще раз і повторюю, то є велика біда. А я ще раз і ще раз окремо хочу подякувати всім українцям, які дивляться мій канал, які донатять мій канал, які підтримують мій канал, які ставлять свої вподобайки, пишуть коментарі. YouTube канал Андрій Федоров «Голоса душі» набрав більше ніж 100 тисяч підписників. Ми рухаємось вперед, я сподіваюся, те, що там сподіваюся, я впевнений, що ми рухаємось до перемоги України над російською мразотою. І дуже я б хотів подякувати, як завжди, Збройним силам України за те, що боронять нашу державу, всім хлопцям та дівчатам, які зараз під пеклом в 42 градуси жари і на вулиці дуже-дуже жарко. А як там хлопцям та дівчатам в окопах? Я не знаю. Велика шана, велика дяка. Дяка за те, що дають можливість мені працювати, мені говорити, говорити правду, розкривати очі українцям і якось впливати на те, щоб оці 30% українців, яким просто начхати на те, що відбувається в Україні, щоб вони мали свою думку. Але я знаю, що ми обов'язково переможемо, але як і якою ціною, коли я не знаю. Але ця війна нам дається дуже великою кров'ю.
Тому слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо. Пишіть ваші коментарі під цим відео. Ваша думка для мене дуже важлива. Отож, доброго вечора. Ми з України.